Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Car Obby. І я навіть тут попригати не можу. Але стоп, що це таке? Коротше, я зараз вам дещо кажу. Ей, дайте вийти. Лантону. Надо щось надрукувати. Таке. Щось типа такого. Отаке. І дивіться, який мені скін випав тупо. <laughs> Щойно. Я просто це не записав, але мені випав скін танка. Представляєте, який я тепер крутий. А там які полоски. Я зараз думаю, такий X. Іксич. Отак. Так, все. Тут є навіть три колеса. Вау. Вау. Так, все, запустились. Дивіться, ё-моё. Капець імба. <laughs> Капець. О, все, проїхали. Тепер ждіть. Ладно, я щось таке зроблю. Все, нормально. О, що це таке? Я взагалі на цьому поїду? А, да, поїду. Дивіться. <laughs> Що це таке? Ой-ой, тут такі провали жорсткі. А якщо я просто намалюю, типа, міні таку колесо якесь міні. Нормально? Все, поїхали. Ой-ой, воно не підійде, воно не підійде. Але ми якийсь супер спорткар. Дивіться, а якщо це. О, воно проїжджає. А, ні, далі не може. Значить. Ну, та тактика. Ой. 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 Все, все норм, я думаю. Так, тут якийсь турбо є ж вроде, да? На Е. А у мене вони забирають. Капець, а навіщо? Ні, так нормально. Блін, я не подивився, який там level. Ладно, знов. Так. Все. Що це? Ой-йо. Дивіться. Що це таке? Ой-ой-ой, нам треба тут так пройти. Все, проїхали. Отут. О, а тут вже можна отак, типа, все, нас не учать. Нема почалки, круто. Проходим, проходим, проходим. Так. Ми вже на дев'ятому рівні, йо. Ой-ой, що за трампліни? Обходим їх.
Я тут самий крутий з танком. Ой-ой. Я думаю, краще сюди проїхати, ніж туди довго. Так, 11. Сюди я їду. Чел, подвинься, я танк вообще-то. Ой-ой-ой-ой. Що, не справляється? На К, турбо! Ой-ой-ой! Я перевернувся? А, да. Якщо я перевернувся, то респаун. Окей. Це що? Ні, я це не буду купляти, що? 400 роблоксів всіх повбиваю. Що? Капець. Зато я пройшов левел з цим турбо. Так. Тут просто можна отак, давай, головне впасти. Так, йо. Ще вроді ні разу не помирав. Тільки один раз перевернувся. Йо, куди мене тащить? Ай-яй-яй. Йо, важко. <laughs> Так. Скільки? Скільки до спіна осталось? Ні, я впав перший раз. А, значить, тут. А, можна отак? Окей. То була у мене ошибка якась. Я далі на цьому поїду. Ой, що? Ресет, значить. І що малювати? Можна жовтий. А, ні, та блін, йо. І що? Блін, треба щось придумати. Щось я не знаю. Якісь гачки. Вже якось так. Не знаю. Так. <laughs> Що це таке? О, оце даже нормально так. Дивіться, воно як це грібе нормально. Я даже швидше за цю дівку. Нормально, круто. Але мене гойдає жорстко. Це капець. Ой, я впав, але все норм. Ой-ой-ой, ні, я впав. Все, ресет. А, чи можна було просто респаун? Ладно. Так. Намалювали, тут можна і так пройти. Все, давай быстріше. Ого, вчала ця пожежна машина. Валим. Так. Главне, отак проїхати. О, дівка застряла. Тут що? Тут треба якось отак. Так, давай, давай. Все, ми не застрянемо 100%. Так, я не знаю, сюди. Все. Нормально. Пась, так, вже на 20 рівні, йо. Це що за штуки, йо? Блін, дайте пройти. Це вони піднімаються, то опускаються. Блін, то я це буду довго, але ні. Я все буду заново робити, представляєте? Просто із-за цього прыжка.
Ой, там ця машина вже проходить, а я не можу пройти. Капець, це довго, дайте пройти. О, я виїхав. А, ні. Я зараз перевернусь. Та ну ні, треба якісь інші колеса. А, які можна колеса? Може, якось такі якісь палки. Так, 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 так. Все. <laughs> Я не знаю, що я роблю. Що це таке? О, це може спрацювати якось, не знаю. Так, ого! О, що? Я не думав, що це так жорстко буде працювати, йо. Просто нормально так пішов. Це, мабуть, саме краще це. Тут якісь крючки. Ой-ой, тут гори, гори. Все, переїхали їх. Тепер що це таке? Просто подивіться. Йо, туди заносить. Йо, головне не втаранитися. От втаранився, йо. Пролітаємо. Назад вирулюємо. Вперед, все, поїхали. Так, там якийсь чел стоїть. Ой-ой-ой, все, я зараз втаранюсь. Ні, я не хочу таранитись. Все, валим, проїжджаємо. Йо, мене чел тут обогнав, зараз я його обжену. А тут оця штука. Що з нею робить? Так. Чел. Давай, проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо. Все, сюди. Тепер отут таке, йо. Тільки це, мабуть, не для мене, ну бо тут заносить мене. Тут треба більш таке щось. Отаке. Так, а у мене вже все. Ладно, так, поїдемо. Нічого страшного. Все, поїхали. Тут легенько, якщо з круглими колесами. Все, проїхали. Тут теж можна проїхати. Тут від скіла залежить, а не від колес. Тут вже від колес, мабуть. Respawn, reset. Так. Та сама тактика тупо. Все, це сама краща тактика, я поняв. Так. Даже можна його такі якісь зробити ще більші. Блін, в мене вже не вміщається. Так, все. Поїхали. Це що таке тупо? Ой-йо. Гарно виглядає. Круто. Так, нам треба їхати. Так, все, зірочка туди, і ми теж туди. Все, ну це на easy тупо для нашої тачки. Все, ура. Я не хочу нічого робити. Ой, це теж. Тупо ми їх даже не чувствуємо. Подивіться, йо. Їх просто об'їжджаємо я.
<laughs> Ладно, ладно. Забираю слова назад. Все, але ми проїхали. Ой-йо, дивіться, яка тут морда. Нам треба швидко, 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 швидко. Сюди завертай. Пацан. Ой-ой, вона рухається. Ні, пацан. <laughs> Ого. Так. Все, можна. Не можна. Фух, йо. Капець. Я думаю, даже туди можна, я доїду успію, да. Все, останнє. Чел, ти що робиш? Йо, я на танку, я все проїду тупо. Ой, все, тут останнє. Блін, там можна було прошмикнуть. Давай, стіна, вали. Все, проїжджаємо, пацан. Так. 30-й левель. Юзаємо цю, щоб швидко пройти ресет. Я не то нажав, блін. Тепер мені треба все заново. Так. Ну, то було ідеально, а це вже якось я криво роблю. Так. Так. Так, максимально економно. Так. Не знаю, що тут ще зробити. Все, таке якесь. Не надо мені X2, все, поїхали. Так, валим. Що це за льод, дивіться? Ой-ой-ой, я реально не можу повернути. О, все, поїхали. Це якийсь горбочок. А що це за мед? Туди не треба, мабуть, наступати, бо воно уповільнює. Це як у Майнкрафті. Ой-ой, йо. Все, поїхали. Знову. Ой, блін. Чи що це робить? Це лава, чи що це таке? Чи це нормальне щось? Ой-ой-ой, моє колеса реально скользять. А, я в дріфт зайшов кудись. <laughs> Що це таке? Ай, блін, я дріфчу тупо, реально, це капець. Так, ё-моё, капець мене заносить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Так, все. 34-й. Далі 35-й. Все, давай, ми зараз пройдемо. Ми пройдемо. Давай, давай. Фух, все. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. Пока.